Порушення норм почуттів та співзалежні стосунки. Франківський драмтеатр покаже десяту прем'єру сезону «Атонію почуттів Венера в хутрі» за мотивами одноіменного роману Леопольда фон Захер-Мазоха. У його творчій праці зафіксовано першу літературну спробу осмислення мазохізму як соціального і сексуально-психологічного феномену.
Його твори забороняли під час польської влади через проукраїнськість, тобто його не друкували через його проукраїнську позицію. Під час радянської окупації його табуювали як автора чогось такого, що не можна говорити, чогось брудного. І, на жаль, через радянську совітську владу воно прийшло і в наш час, в період української незалежної держави, і про пана Леопольда постійно згадують саме про, як про автора чогось такого сороміцького. Тому е, його взяли найбільш такий його, можна сказати, сороміцький твір, і хочемо показати на його прикладі, що е, потрібно дивитися глибше, потрібно читати глибше і читати між рядків, що закладав автор.
Вистава порушує проблеми відносин у парі. На прикладі головного героя Северина покаже травматичний вплив від розставання. Після втрати коханої Ванди він не може пережити власний біль від розлуки. Відтак вигадує світ, який, на думку героя, його зцілює, проте насправді руйнує.
В кожного з нас траплялися такі стосунки, так, можливо, десь на пер, це перше кохання чи ще щось, коли людина стає залежною від свого партнера, і вона починає, ем, можливо, навіть до як... ці стосунки, вони доходять до якихось токсичних таких реалій. І от, власне, це ми, напевно, що і будемо десь, так забігаючи наперед, будемо десь це досліджувати.
Виконавиці ролі Ванди фон Дунаєвої кажуть, ця жінка непересічна особистість. Зіграти роль самовпевненої і дещо егоїстичної Ванди було нелегко.
Це жінка сильна, вольова, але вона така з перчинкою. І це була моя робота і пошук такої жінки, тому що в дуже багатьох моментах я не розуміла її, е, хотіла співчувати, інколи могла, інколи не могла.
Це самодостатня жінка, е, яка в першу чергу, напевно, більше любить себе, ніж там чоловіків.
Так.
Тобто вона більше грається, напевно, ними. І оця цікавість як дитини, ми це намагалися знайти. І ми дуже довго, у нас була дискусія, скажімо так, стерво вона чи ні. І ми так до сих пір і не прийшли. Може, це добре, тому що ми це в кожній виставі будемо шукати разом з глядачами і намагатися зрозуміти це.
Атонія почуттів Венера в хутрі пропонує розглянути співзалежні стосунки з різних сторін. Вистава предметно демонструє, як людина поволі втрачає свою особистість через бажання заслужити любов та будь-якою ціною налагодити зв'язок зі своїм партнером.
Справді вистава є провокативна, але ми старалися робити її художньою, красивою, естетичною. Ми на сцені будемо говорити не про якісь пошлі фантазії, батіг чи ще щось, ми будемо говорити про душевні почуття. Мій герой десь в якийсь період обманював себе, він шукав себе, він поставив еталоном Венеру, і він, напевне, швидше йшов за нею як за зовнішністю, не розуміючи, що вони дві неспоріднені душі.
Постановка має унікальне та незвичне музичне рішення. Мелодії створюються за допомогою дотиків акторів.
Зараз новітні технології дозволяють передавати музику за допомогою тактильним шляхом, за допомогою доторків між тілами. І це буде підкреслювати феноменальну гру наших акторів. Ми будемо говорити не тільки текстами, не тільки музикою, а і говорити тілами та їхніми доторками.
Вистава має вікові обмеження вісімнадцять плюс через реалістичні сцени насильства. Прем'єра постановки «Венера в хутрі» відбудеться на камерній сцені Франківського драмтеатру. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.